Сьогодні ми з вами згадаємо, чим відрізняються звуки і букви. Також ми пограємо в декілька цікавих ігор і згадаємо, як робити звуковий розбір слова, тобто розбирати слово по звукам. Дітки, давайте згадаємо, чим відрізняються звуки і букви. Звуки ми чуємо та проговорюємо. Букви ми бачимо та пишемо. Ще раз, звуки ми чуємо та проговорюємо, букви ми бачимо та пишемо. Добре, молодці!
Я вам
Пропоную пограти в дуже цікаву гру. Давайте згадаємо, які бувають звуки. Так, голосні та приголосні. І в цій грі, будь ласка, назвіть мені перший звук слова. Перше слово – це ананас. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові ананас? Голосний чи приголосний? Правильно, це голосний звук А. Ананас. Наступне слово. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові лев? Лев. Правильно, це приголосний звук Л. Лев. Молодці. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові білка? Білка. Правильно, це м'який приголосний Б. Ми його позначаємо двома рисочками. Добре, дітки, чудово! Ми з вами пограли в дуже цікаву гру. Даю вам ще одну, не менш цікаву гру. Гра називається «Намалюй слово». Ви перед собою будете бачити картинки, на яких хтось або щось намальовано. Ви повинні порахувати, скільки звуків в цьому слові, і, відповідно, намалювати стільки кружечків, скільки звуків буде в цьому слові. Перед вами перша картинка. Скажіть, будь ласка, хто тут намальований?
Правильно, це сова. Порахуйте, скільки звуків в слові сова. І намалюйте відповідну кількість кружечків. Отже, в слові сова С, О, В, А. Сова. Чотири звуки. Далі наступне слово. Це хто намальований? Будьте уважні. Один звук я вам вже намалювала. Порахуйте, скільки звуків в слові індик. Перший звук І, другий Н, третій Д, четвертий И і п'ятий К. Індик. П'ять звуків. Добре. Наступне. Подивіться, будь ласка, що тут зображено. Це ліс. Порахуйте, скільки звуків в слові ліс. Л, І, С. В слові ліс три звуки. Добре, дітки, ми з вами пограли цікаво. Я пропоную згадати, як нам можна розібрати слово по звукам. Подивіться, будь ласка, на картинку, кого ви перед собою бачите? Правильно, це риба сом. Давайте спробуємо з вами розібрати слово сом по звукам. Згадуємо, твердий приголосний ми позначаємо однією рисочкою, голосний звук ми позначаємо кружечком, м'який приголосний ми позначаємо двома рисочками. Отже, слово сом. Порахуйте, скільки звуків в слові сом. Правильно, три звуки С, О, М. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові сом? Сом. Так, це звук С. Це твердий приголосний. Ми позначаємо його однією рисочкою. Другий звук в слові сом, сом.
Правильно, це звук О. Він голосний. Позначаємо його кружечком. І останній звук в слові сом. Так, третій звук – це звук М. Він твердий приголосний. Ми позначаємо його однією рисочкою. Добре, давайте перейдемо до іншого слова. Подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, це мак. Порахуйте, скільки звуків в слові мак. Три звуки. Перший звук в слові мак який? Так, це звук М. Ми в нас твердий приголосний. Ми позначаємо його однією рисочкою. Другий звук в слові мак – це звук А. Він голосний. Ми позначаємо його кружечком. І останній, третій звук в слові мак. Так, це звук К. Він твердий, приголосний. Ми позначаємо його однією рисочкою. Молодці! Пропоную. Хто тут намальований? Так, це кіт. Давайте спробуємо розібрати це слово. Скажіть, який перший звук в слові кіт? Кіт. Це звук К. К. К приголосний, але м'який. Ми позначаємо його двома рисочками. Другий звук в слові кіт. Це звук І. Це голосний. Позначаємо його кружечком. І останній, третій звук в слові кіт. Це звук Т. Це твердий приголосний, ми позначаємо його однією рисочкою. Дуже добре. Ми з вами справились з цим завданням. І я пропоную перейти до наступної гри. Вами, дітки, вже згадали, як ми позначаємо звуки, якими фішками. І зараз я вам пропоную пограти в гру «Доповни схему». Вам потрібно подивитися, що тут намальовано, і подивитися, якої фішки не вистачає в цьому слові. Будь ласка, перше слово – це дуб.
Подивіться, в нас є перший звук Д, приголосний твердий, і третій звук Б, приголосний твердий. Якої фішки тут не вистачає? Якого звуку не вистачає? Дуб. Правильно, це звук У. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Дуб. Молодці. Нас це лис. Будьте уважні, яких звуків не вистачає. Лис. Правильно, перший звук Л приголосний, твердий однією рисочкою, і другий звук І голосний, позначаємо кружечком. Лис. Наступне слово це груша. Подивіться, будь ласка, яко, яких звуків не вистачає. Груша. Правильно, не вистачає третього звука У, він голосний, четвертого звука Ш, він приголосний твердий, і п'ятий звук А, він голосний. Добре, дітки, ви сьогодні молодці, дуже добре попрацювали. Бажаю вам успіхів і будьте розумничками!